Вже наше цехове питання, я буду до вас тоді звертатися не, не на ви, а на ти. Коли буде суспільне мовлення?
Це одне з для мене от, з дуже важливих завдань. Тобто, за великим рахунком, коли ти приходиш у владу, ти мусиш розуміти, що ти мусиш для себе ставити критерії. От що ти хочеш досягнути?
Угу.
От відверто скажу, що інформаційна безпека в контексті того, щоб український інформаційний простір не був цим проходним двором, де працюють хто, хто завгодно і твої прямі вороги і агресори. Це одне завдання. І друге завдання – це, власне, що в нас всередині. От всередині в нас мусить бути такий інформаційний простір і такий канал, на який ніхто не буде впливати, та? На який буде працювати в інтересах суспільства і буде робити ті програми, які важливі.
Так.
Тому суспільне, суспільне мовлення для мене є особистим викликом і справою.
Коли ми можемо це очікувати?
І я дуже сподіваюся, що до президентських виборів, які мають відбутися двадцять п'ятого травня, які відбудуться двадцять п'ятого травня, в нас вже буде проголосований закон. І з наступного року ми зможемо мати, звичайно.
І призначений новий голова. Дякую вам. Це була Вікторія Сюмар.